І от головне, навколо чого була наша бесіда, це навколо інтеграції українського енергетичного ринку з європейським. От зараз я вам короткі тези від Варковського, з якими я повністю погоджусь.
Угу.
Дослівно. Олексій, він каже, ну ви ж розумієте, що для вашої країни інтеграція – це єдина можливість існування, ну, європейська інтеграція. Що якщо не європейська інтеграція, вас не буде як країни. Ви навпаки поглиблюєте свій схематоз і свої непрозорі, абсолютно необґрунтовані рішення. І я тут так само не можу йому абсолютно заперечувати. П'яте. Він каже, Олексій, ми дорослі люди, ми все бачимо. Те, що ми за дипломатичними каналами говоримо, що можемо говорити, але ми все бачимо, це однозначно. Ми розуміємо, яка у вас система влади сьогодні. Все це ми розуміємо. І ми розуміємо, що альтернативи поки немає, бо виборів немає, війна і так далі. Це абсолютно зрозуміло.
У нас поки що нівелювалася роль інституції якраз.
У нас абсолютно, у нас з точністю до навпаки. В нас в результаті політикани і політики, що в комітеті, що в уряді, що в офісі президента, вони під себе підтягнули всі ці інституції, поглотили їх. Я ж не випадково я вам казав, як Андрій Михайлович Герус зробив ручний регулятор в 19-му році. І саме тому персонально має нести політичну відповідальність, а може і не тільки політичну. І, безумовно, далі
Ну, він скаже, що це колективне рішення, Верховна Рада там і.
я вибачаюсь, закон, да, він буде розказати, що це колективне рішення, але якось же там 4 особи без конкурсу з'явилися там, да? І ці 4 особи. І, знаєте, там таке тонке законодавство, яке, в принципі, дозволяє звинуватити, що, ну, не прозорі, що там був конфлікт інтересів от цих 4 осіб і в деяких політиків, які, ну, дозволяли собі там товаришувати, там гуляти в ресторанах, ще там якісь там, розумієте, це тонкі речі. В європейській країні будь-якій це давно був би вже колосальний скандал, політичні відставки і відставки і в Верховній Раді, в комітеті, і в регуляторі за те, що творили і продовжують, ну зараз вже менше продовжують творити у нас з цим регулятором. Бо там дуже жорстке законодавство.